Всім привіт! Хотів би розпочати відео трішки з оголошення про попереднє відео, яке ви, звісно, подивилися не повністю. Це відео з однією гривню набрало вже більше десяти тисяч переглядів, із яких люди не подивилися навіть і половини. В чому секрет? Я зробив відеоролик, в якому в першій частині я сказав, що я знайшов раритет, даби ввести, як то кажуть, людей в оману, а в іншій частині, в продовженні, я розказав, що це саме справжнє фуфло.
Шукайте, хлопці, і ви її однозначно знайдете. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, все буде Україна.
В кінці ролика я попрощався і зробив вигляд, як начебто відео скінчилося. Але ж, хлопці, дівчата, відео не скінчилося, це такий маленький переход, даби показати, як ведеться на це аудиторія.
Ну а тепер, хлопці, серйозно. Дивіться.
І ось якраз з усіх людей, які дивились це відео, на цей момент менше навіть одинадцяти відсотків поняли, що це настояща монета, що це ніяке не фуфло. Але ж, бачите, інша половина одинадцять відсотків, навіть менше, додивилась відео до кінця і узнала, що це ніякий не раритет, а звичайна вставка. Так що, хлопці і дівчата, передивіться, будь ласка, відео повністю, і вам все стане зрозуміло, бо більшість аудиторії, грубо кажучи, майже дев'яносто відсотків думає, що я знайшов щось фантастичне. Ну, перейдемо далі. На форумі Violity я побачив цікаві монети. Ну, знаєте, час від часу всяке викидують. Ну, а знімати відеоролик, я думаю, що нелогічний за всякої мелкої ерунди. Ну, це я так подивився і хотів би вам розказати, бо відео і фото цієї монети всплили ще в інших користувачів. Найдена монета в обігу десять копійок магнітна. Тут якраз та сама ситуація, що і в моїй монеті вставка. Ну, тут вставлена трішки більш поганіше, і бачите, ось таке ось получилося. І в чому секрет? Тому що вона магнітна. Ось якраз є відео, фото. Кадр, де воно вставлено. І видно вставку, і видно, що вона магнітиться. Чому я задів цю тему? Дивіться, ще одне відео мені скинули в Вайбері. Знято товаришем-перекупщиком, який показує таку ж саму монету. З такою ж самою вставкою. І тут люди, як завжди, ось на цей час шістдесят два чоловіка підтвердили лайком, що це класна монета. І ні в кого, як то кажуть, навіть не було мільчайшого питання, що це може бути не так. Якщо подивитися, показується монета.
І на якій от даже на поганому відео видно, що тут в районі канта щось не все так гарно. Все це саме вставка. Чому я думаю, що це вставка? Тому що це по-любому вставка. Так як, на мою думку, що це все-таки взята монетка номіналом десять і одна копійка, з десятки вирізана, щоб вставити туди одну копійку. Вага також показана, що має один і сімдесят чотири грама. Ну, грами підганяються, в принципі, це, я думаю, не дуже сложно. Навіть монета, якщо б щоб була б вона з іншого металу, і маю на увазі магнітне желізо, що воно магнітиться, то вага була б уже б не один і сімдесят чотири, а близько один і вісім грамів. Можна подивитися на монети з інших металів. Вага там буде інша. Ну, то таке, віси можуть також брати. І за чого я подумав, що все-таки це з копійки. Бо, по-перше, якщо подивитися на монетки номіналом одна копійка і десять копійок, в принципі, вони майже однакові. У нас в копійки є один штамп перший аверсу, а в десяти копійках других. Якщо придивитися, зображення в копійки чуть менше і шрифт у нас вужчий, а в десяти копійках вона більш широка і зображення чуть більше, і самі цифри чуть більше. Хотілося б, звісно, потримати цю монету в руках, але на мій погляд, що все-таки це копійка. Вирізаний аверс копієчки і вставлений в підложку з реверсом десяти копійок. Звичайно, монета чим-то обробляється. По цьому фото видно, що є якісь хімічні дотики. Я маю на увазі, тут окисли є на реверсі, а також на аверсі є такий странний цвіт, тому що монету, ту, що вирізали, однозначно чим-то оброблювали, щоб вона не була біла, бо буде, знаєте, як реверс жовтий, а аверс білий, це ж буде єрунда. Ну, ось обробили, затравили чимось і получилася одна суцільна монета. Якщо в першому випадку більше всього, що кидали її ціляком, аверс і реверс обробляли, то во второму варіанті, подивіться, от де тут відео, який у нас чистенький реверс, без майже ніякого агресивного середовища. Ну, а аверс у нас, бачите, має ось такі дефекти від цяточок. Більше всього, що на залізі окисли пішли і ржавіння, можливо, може навіть не ржавіння, а Кислотна обробка, бо вона монета покрасніла. І, відповідно, цікавий дуже і дуже варіант, що це у нас з'явився новий майстер. Перечитавши тему повністю, ссылку добавлю, можливо, що все-таки ці монети йдуть з Кривого Рогу, хоча поживемо, побачимо. Ну, бачите, хлопці, дівчата почали вставляти вставочки, роблячи монетки магнітними, і трішечки їх обробляти. Так що і так. Дякую всім за увагу, всім, всім гарного дня, тихого вечора, як то кажуть. До скорих зустрічей, до побачення.